Локація загальною площею 6321 квадратний метр вже увійшла до Книги рекордів України як найбільший міський тимчасовий простір для фізичних активностей. Простір розрахований на півтора року роботи, після чого його елементи можна буде легко демонтувати або трансформувати в інший об'єкт в іншому місці. Серед ключових партнерів проєкту – Посольство Королівства Данія в Україні, місто Копенгаген, громадська організація Ukraine Active, а також представники бізнесу. До ініціативи планують також залучити бізнеси з інших країн. Столичній Контрактовій площі офіційно відкрили новий міський простір для фізичної активності, який створювали протягом кількох останніх тижнів. Про це повідомили у прес-службі Київська міська державна адміністрація. Локація стала частиною глобальної програми «Міста здорового життя», до якої Київ долучився у 2021 році. Автором проєкту TORV Київ є відомий данський архітектор-урбаніст Мікаель Колвіль Андерсен, з яким працювала громадська організація DIY Ukraine. Облаштовували усе коштом спонсорів, які виділили на проєкт 6 мільйонів гривень. Новостворений майданчик доступний для всіх охочих. Тут облаштували зони з різноманітними активностями, гойдалки, ігрові та спортивні майданчики, рампи для скейтбордингу тощо. А на асфальті створили величезний малюнок «Квітка життя», вздовж якого встановили лави для відпочинку та дерева у кашпо для затінку.